Привіт, друзі! Терміново записую для вас відео, тому що відбулись важливі зміни, які стосуються роботи в Польщі. Причому ці зміни стосуються абсолютно всіх українців, тобто і тих, хто тільки планує їхати на роботу в Польщу, і тих, хто вже в Польщі, і особливо тих, хто зараз працює в Польщі, але планує змінити роботу на іншу. Так от, головне, що вам потрібно знати з цих змін, що відбулись, це те, що безкоштовних вакансій в Польщі більше не буде. Все. Замість них вже вступили в силу вакансії з обов'язковою винагородою. Що це таке, чому це назавжди розділить сферу працевлаштування на до і після, як завжди зараз коротко і зрозуміло вам поясню. Поїхали. Почну я з того, що через війну, а саме через те, що чоловіки не можуть виїхати за кордон, в Польщі не вистачає працівників. Тобто нові підприємства будуються, все розвивається, а нових працівників більше не стає. Тому поляки відтепер вирішили платити за те, що ви просто приїдете на роботу в Польщу. Неважливо на яку вакансію і неважливо до якого роботодавця. Головне, що ви просто почали працювати. І за це поляки платять від 5 до 9 тисяч гривень, тобто 500 тисяч злотих, якщо ви не знаєте польської мови і не маєте жодного досвіду роботи. І 15, 20 і більше тисяч гривень, якщо ви в якійсь сфері спеціаліст. Це одноразова виплата, яка не стосується вашої зарплати. Це абсолютно окремі і додаткові гроші тільки за те, що ви просто вирішили почати працювати за кордоном. Така собі серйозна фінансова допомога для кожного. А тепер найголовніше, як це все працює і як отримати гроші за вакансії з винагородою. Як ви знаєте, Польща є частиною Євросоюзу, і тому на законодавчому рівні створити такий механізм, який би виплачував вам кошти за ваше працевлаштування, практично неможливо через величезні зміни до вже існуючого законодавства і через бюрократію. Тому поляки пішли іншим способом і створили окремий проєкт, який називається WORKIUM, і який якраз призначений для того, щоб виплачувати вам кошти за ваше працевлаштування. Це сайт, на якому розміщені абсолютно всі вакансії від більшості роботодавців по всій території Польщі. І дуже важливим є те, що він повністю на українській мові. І як завжди, я не просто вам розповім, а навіть зараз покажу, як всього за 30 секунд підібрати собі вакансію з винагородою, тому що там насправді все дійсно дуже просто. От дивіться. Спочатку вам потрібно перейти на сайт за ось цією адресою workium.pl або скориставшись моїм партнерським посиланням, яке я вже залишив для вас в описі під цим відео. Ось так цей сайт виглядає. Переходимо на вкладку «Вакансії». І ви відразу бачите всі підприємства і всі агенції, які на ці ж підприємства працевлаштовують. Відразу ви бачите скрізь вказані умови праці і найголовніше, ось тут відображається ваша винагорода і термін, який потрібно відпрацювати, щоб її отримати. І це абсолютно в кожній вакансії. Тому обираємо будь-яку вакансію, яка нам сподобалась, наприклад, ось цю, вибираємо агенцію і натискаємо на кнопку «Детальніше».
Далі читаємо повний опис вакансії. Якщо все влаштовує, то натискаємо на ось цю кнопку. І далі в цьому вікні, яке з'явилося, натискаємо або на Viber, або на Telegram. Це вже як кому зручніше. Ось і все. А далі вам україномовна служба підтримки підкаже, які саме документи вам потрібно відправити для вашого працевлаштування і забронює вам місце на тій роботі, що ви собі обрали. А після того, як ви відпрацюєте той термін, який там був вказаний, на ваш баланс прийдуть кошти, які ви відразу ж можете зняти на ваш Приватбанк, Монобанк, Ощадбанк або на будь-який банк Польщі чи Чехії. Це вже як вам простіше. Ви тільки уявіть, друзі, що відбулось. Ніхто ніколи не виплачував кошти за працевлаштування, і це не 500 гривень. Це досить серйозна сума, яка може становити половину вашої зарплати. І ці кошти виплачуються вам просто так. Але тут ви можете мене запитати, а звідки ж беруться ці гроші? З бюджету Польщі чи звідки? Ні, ці гроші були завжди всі ці роки, але отримували їх не працівники, а люди, які підбирали їм вакансії, наприклад, рекрутери. Тобто на роботу їдете ви, а хтось за вас ці кошти постійно отримував. І от завдяки проєкту WORKIUM ця схема тепер закривається, і кошти будуть напряму виплачуватись самим працівникам. І я вважаю, що це дуже справедливо. Тому що особливо зараз, коли в країні війна і всім нам дуже важко, то я впевнений, що українці були б раді доплаті навіть у 500 тисяч гривень, тому що раніше навіть і цього не було. Але коли мова йде про 5, 7 чи навіть 10 тисяч гривень, то це справді те, за що поляки дійсно заслуговують подяки. Тому хто ж в першу чергу виграє від проєкту WORKIUM? Звичайно, це самі ж працівники, тому що тепер вони будуть отримувати кошти за своє працевлаштування, і офіційні агенції праці, які, до речі, перед публікацією на WORKIUM проходять досить тривалу і складну перевірку, які безпосередньо вас оформлюють і виплачують вам зарплату. А що ж на рахунок посередників та інших людей, які просто підбирають вам вакансії? Тут, друзі, з'явилась велика проблема. Тому що тепер цей проєкт, завдяки якому кошти виплачуються напряму самим працівникам, може закрити усі існуючі і дуже прибуткові бізнеси різних посередників, які всі ці роки на цьому заробляли. І тут ви можете мене запитати: Андрій, а як вплине WORKIUM на твою роботу? Ти ж теж працевлаштовуєш людей на роботу в Польщу і підбираєш людям вакансії. Так, все дійсно так, але хто уважно слідкує за моїми соціальними мережами або просто читає інформацію на моєму сайті, то той знає, що я вже досить довгий час є не тільки партнером офіційних працедавців в Польщі, а й сам є офіційним та прямим працедавцем в Польщі. Тому я дуже зацікавлений, щоб працевлаштування відбувалося без посередників і люди від цього отримували максимальну вигоду, в тому числі і фінансову. Але знову ж таки, що буде з посередниками? Тут все просто, вони будуть робити все для того, щоб про WORKIUM ніхто не дізнався, тому що Поки що для них це єдиний варіант зберегти свій бізнес. Тому що чим менше людей дізнається про WORKIUM, то відповідно тим більше людей поїдуть на роботу в Польщу по старій схемі. І відповідно тим більше грошей зароблять посередники. Більше того, я впевнений, що вони усіма можливими і неможливими способами будуть блокувати ваші репости в соціальних мережах, будуть скаржитись на них, відправляти в спам і так далі. І те ж саме буде з відео. Все буде блокуватись. Ну не дадуть вам посередники так просто закрити їх бізнес, який стільки часу приносив їм гроші. І це нічого, що у нас війна і що, можливо, люди на останні гроші їдуть за кордон, щоб щось там заробити. Можливо, жінки залишають своїх дітей, щоб хоча б на 1-2 місяці поїхати на роботу в Польщу, заробити там гроші, повернутися додому і хоча б декілька місяців не думати, за які гроші оплачувати житло і за що купувати продукти. І от якраз ця доплата їм би дуже допомогла. Але це нікого не хвилює, тому що бізнес є бізнес. Тому я прошу вас, давайте об'єднаємось разом і розповсюдимо цю інформацію так, щоб ніхто не зміг нічого видалити, скільки б скарг нам не залишили. Це гроші, які по праву повинні належати саме тим людям, які їдуть і працюють. І я обома руками за ці зміни. Тому я прошу вас, поділіться цим відео зі своїми друзями і знайомими в соціальних мережах, щоб вони не поїхали на роботу за кордон без винагороди. Тому що вакансії ті ж самі, роботодавці ті ж самі, умови ті ж самі, все те ж саме. Єдина різниця полягає в тому, що якщо вони поїдуть на роботу не через проєкт WORKIUM, то гроші за своє працевлаштування вони не отримують. Ось так на рівному місці вони втратять половину своєї зарплати. Тому навіть якщо ви випадково потрапили на це відео, то все одно поділіться ним з іншими, тому що ми українці, ми завжди підтримуємо, захищаємо і допомагаємо один одного. І ми завжди за справедливість. Якщо ви додивилися це відео до кінця, значить його ще не заблокували і не видалили. І я дуже радий, що поділився з вами цією інформацією, про яку дуже не люблять говорити інші. Залишайтесь зі мною, тому що я завжди розповідаю вам про важливі зміни і новини, які стосуються роботи за кордоном. До зустрічі!